Іноді так потрібно отримати підтримку, любов. Зробіть вдох, видох, ще вдох, світло, видох, світло. Зараз розслабляється ваше тіло, руки, ноги. Ви відчуваєте розслаблення та спокій. Розслабляється поступово все ваше тіло. Зараз ви ні про що не думаєте. Просто чуєте мій голос і йдете за ним. Уявіть собі, що ви на прогулянці. Ви йдете дорогою, яка вам подобається, насолоджуючись враженнями від навколишнього світу. Ви почуваєтесь легко і вільно. Ви відкриті всьому, що можете бачити і чути, всьому, що відбувається навколо вас. Уявіть собі, що з неба до вас повільно, повільно летить, спускається якийсь лист і лягає на землю прямо біля ваших ніг. Ви зупиняєтесь і підіймаєте його. Подивіться, що у вашій руці.
Це запечатаний конверт або складений листок, і на ньому написано ім'я відправника. Хто вказаний як адресат? Це ім'я людини. Так, ім'я тої людини, яка для вас дуже важлива, дуже близька. Можливо, ця людина поруч з вами, а можливо, її немає з вами. А можливо, це лист зовсім не від людини. Можливо, цей лист для вас. Просто для вас. Прочитайте зараз послання. Воно написано вам від руки чи надруковано. Перегляньте. Уважно прочитайте, що там написано. Це послання для вас. Саме для вас. Що ви хочете зробити з цим посланням? Замислитись над ним, забути про нього, а можливо, ще щось. Зробіть це. Це послання з небес. Відчуйте це послання. Подумайте про це послання. Це важливо для вас. Це ваше послання з небес. Тепер повертайтесь назад. Тут і зараз. Зробіть вдох, видох. Ви відчуваєте своє тіло. Ви тут і зараз. Розплющіть очі. Повертайтесь сюди.
А тепер візьміть аркуш паперу і напишіть на ньому те, що було в отриманому посланні. Ви можете змінити в ньому щось, якщо це зробить його яснішим і зрозумілішим. А далі визначитесь, що ви зробите з цим посланням. На це ви маєте 10 хвилин. З вами була я, Наталія Сабліна.